По Джо Джо знову аніме батл і знову дивимось, скільки три до вас персонажі. А тепер дивимось, скільки буде у мою команду персонажів. Два. Щось це якось нечесно. <laughs> Ну ладно, шанси є. <laughs> Я надіюсь. Перший, о, отак от. Давайте ще таких два, і я буду задоволений. Другий ваш Окоясу. Ні, ну, в загальному не сказати, що прям сильний персонаж, тому що здібність сама сильна, ну, типу стенд, але, ну, треба вміти користуватися ним, а він, ну, таке собі. Ладно, в принципі, теж може бути проблемою. Третій Фуго. Ні, ну, по суті, команда така собі, тому що, знову ж таки, Фуго розумний, але він не може контролювати свій стенд. Тобто, по суті, та ж сама ситуація, що з Окоясу, тільки трішки змінена. Ну, в загальному стенд його сильний. І, в принципі, теж може бути проблемою. Ну, а тепер дивимось у мою команду два персонажі. Перший з яких Ваніла Ейс. І оце вже цікаво. Чи достатньо його буде? А скоріше за все, що достатньо. Тому що, м-м, бляха, його ніхто не побачить і не відчує. Відповідно, <laughs> мені здається, я вже переміг, хоча, ну, блін. Я просто не можу уявити, як Фуго і Окоясу зможе йому протистояти. Але закріпити потрібно, тому давайте ще один персонаж у мою команду, і це Міста. А от Місти... Ні, ну Місти все, Місти навіть одного достатньо, тому що далекобійний, скажімо так, персонаж, а його кулі швидкі, він може їх, бляха, перенаправляти, і, ну, по суті, що Окоясу, що Фуго з ним не впорається, тому що в них стенди хороші, імбові, але все ж таки для того, щоб зловити або відхилитися від пулі, треба, бляха, мати дуже хорошу швидкість. Що у Фуго, що у Окоясу її немає. Тобто, да, якби Окоясу міг би стерти з простору їх, але на них потрібно зреагувати. Він цього точно не зможе, тому перемога за мною.